Федерація стронгмену України вже декілька років проводить комплексні заходи для ветеранів, військовослужбовців та курсантів. І ось нашою такою співпрацею разом з нашим головним партнером, це гірськолижний курорт Буковель, в минулому році було досягнення, досягнене така домовленість, що ми встановлюємо, що було б непогано, ну все розпочиналося саме так, було б непогано мотивувати ветеранів, військовослужбовців не тільки в тренажерних залах, але й на вулиці. Потрібно витягувати їх з вулиці, потрібно витягувати деколи, можливо, навіть з пабів. Тому потрібно зробити доступні майданчики. Фактично повноцінний тренажерний зал під відкритим небом. Сьогодні відкриття а, тут у вас в області, у вашому місті в Луцьку, перший майданчик. Сподіваємося, що, можливо, в перспективі з'явиться ще один, а краще два майданчика в місті Луцьку. Ми працюємо, намагаємось мотивувати наших ветеранів не тільки проведенням таких комплексних заходів, але й такими тренуваннями на свіжому повітрі.